Під ударами українсько-московських військ полякам довелося відступити за Віслу. Тим часом шведський король зайняв центральну частину Речі Посполитої, а російський цар за допомогою козацьких полків – білоруські та литовські землі. Польському королеві довелося шукати захисту за кордоном. Наприкінці 1655 року актуальним стало питання поділу Польщі між трьома державами. Богдан Хмельницький сподівався на остаточне приєднання західних земель під гетьманську булаву. Але дуже скоро обставини змінилися. Шведський король, який спочатку бачив в українцях своїх союзників, одержавши перемоги в Польщі, став розглядати всі землі Речі Посполитої як свої власні і ділитися ними не дуже збирався. Непорозуміння між Карлом X і московським царем Олексієм Михайловичем щодо балтійських територій призвели до того, що Богдан Хмельницький змушений був вибирати між двома новими союзниками. Крім того, усвідомлюючи небезпеку повного розгрому польської держави, з Криму вийшли орди Мехмед Герая і з півдня напали на українські землі. Богдан Хмельницький повів своє військо проти татар. Зійшлися супротивники біля Озерни. Хмельницькому поталанило відбитися, але московські полки, які йшли разом із ним, зазнали великих втрат. У полон потрапив навіть сам воєвода Бутурлін, і гетьману довелося умовляти хана відпустити його. Незважаючи на союзні військові дії, відносини між українцями і московитами тільки погіршувалися. Московські бояри втручалися в фінансові справи гетьманської держави. У великих і маленьких містечках почали розміщувати свої залоги. Постійно виникали суперечки на завойованих білоруських землях, де населення з більшою охотою присягало гетьману, ніж цареві. Але найбільше обурювалися українці спробами замирення між московським царем і польським королем. Поляки, відчуваючи своє безсилля у відкритій боротьбі, почали підбурювати царя проти Швеції. До того ж обіцяючи йому після смерті Яна Казимира польську корону. Всі спроби Богдана Хмельницького не допустити примирення закінчилися нічим.
Цар не бажав війни з двома супротивниками і перед тим, як кинути всі сили проти Швеції, у вересні 1656 року у Вільні підписав перемир'я з Польщею. Делегацію українських дипломатів навіть не допустили до переговорного шатра. Тому про хід переговорів вони дізнавалися від поляків, а ті додавали таку інформацію, яка показувала росіян у дуже негативному світлі. Гетьман був у розпачі. Михайло Грушевський наводить спогад Виговського про те, як на старшинській раді восени 1656 року Богдан Хмельницький, розжалений наріканнями старшини на московські діла, скричав як божевільний і несамовитий, що нема іншого виходу, як відступитися від Москви і шукати собі іншої помочі.